Доброго дня, наш любий глядач. Ми е, вас вітаємо. Наш канал Еліта Селект вас вітає. Сьогодні ми знаходимося на Одещині, на землях Одещини. Це квітучі, гарні, родючі землі. Ми знаходимося в Ширяєві. Завітали ми в господарство, фермерське господарство «Риф». Тут директор цього господарства Поліщук Юрій Семенович. Це директор, можна сказати так, директор слова. Я його знаю вже вісім років. Ми з ним багато раз бачилися, дуже багато раз спілкувалися по телефону. Ну, директор, я вам скажу, мужчина на своєму місці. Він, якщо сказав, він зробив. В минулому сезоні це хазяйство брало в нас Саксона на сімдесят шість гектарів і Альфи на сто десять гектарів. То я надіюся, що надалі теж будемо працювати з ними. Сьогодні представник цього хазяйства Поліщук Максим Юрійович.
Юрій.
Він нам трошки вкратце розкаже. Скажіть нам, будь ласка, була оранка чи мінеральні добрива, які, якщо вносили, то які гербіциди, були опади, не було опадів, яка урожайність?
Глибоке рихлення, сантиметрів сорок було. Е, Потім, що у нас після зими, все, що у нас накопичилось, е, сніги, там якісь опади були. Посіяли ми соняшник. Е, Тут у нас була е, густота шістдесят тисяч посіяна. Це не рядковий посів, це сплошний у нас посів. Це ми вже другий, другий рік практикуємо сплошний посів. Якось так виходить, нормально, нам подобається сплошний посів. По гербіцидам у нас був ґрунтовий, спрацював на всі сто відсотків. По краю ми пройшлися експресом п'ятдесят грам, тому що не було сенсу все поле робити ним, воно чисте було, ну, не було сенсу. І так, отакі зараз зайшли, обкосили краї, тут трохи зайшли, почали убирати, але вологість сильно велика і зупинилися. І так зайшли, подивилися, ну, комбайн показує урожайність двадцять п'ять до тридцяти центнер. Досить гарна урожайність на цей рік. Нам подобається. Так що й будь...
Порівняно ви робили порівняно з другими фірмами, які, які ви брали теж насіння, то що ви скажете?
Ну, можемо порівняти.
То в цьому році, я не скажу за другі роки, але в цьому році вони в однаковій, як сказати, відстані йдуть. Ну, зараз нам, дивіться, зараз тут сипе двадцять п'ять тридцять, двадцять сім тридцять два. Ну, так сказати, можна однаково сипе. І порівняти ціна вашого і досить велика ціна семян. І, а результат почти однаковий. Я не знаю, чи стоїть переплачувати за таку ціну, але будемо дивитися і на другі роки, тому що в цьому році опадів у нас, ну, дуже бракує. Ну, ні одного, жодного дождя не було в цьому році.
Не було в цьому році опадів у вас, да?
Все, що от на зиму, з зими накопилося, те й, те і зараз оце на цьому і виросло.
Да, в цьому році там на Київщині більше йшли опади, наш, наш регіон пострадав трохи від осадки. Ну що, все від Бога залежить, що Бог дасть, то буде.
Да.
Ну, ви старательні, молодці, багато влажували в землю, багато, багато ми аграрії, багато трудимося на землі і маємо гарні результати. Максим Юрійович, які будуть до нас, до нашого хазяйства, може, є якісь плюси, мінуси, може, є якісь пропозиції, щоб ми щось краще вам.
Ну, дивіться, мінусів у вас немає, у вас все чудово.
Дякую велике, це дуже приємно чути від фермера.
Все чудово. Ну, а плюсів що я можу додати, якщо все чудово.
Дякую велике. Максим Юрійович, невеликий подаруночок від Еліта Селект. У нас вже є нові прайси. Якщо будете щось думати насчет посівного матеріалу на, на дальніше, удачі вам. Дякую велике за довіру і на майбутнє я надіюсь, що ми будемо з вами ще працювати.
Ми теж надіємося.
<laughs> Дякую велике.
<laughs>